Вітаю всіх! Спілкувалася з колегами, мені скинули таке цікаве відео. Те, що йде на широкий загал вже. Наші партнери починають вважати, що Зеленський не хоче закінчення війни. Треба щось, мабуть, <laughs> зробити про це. Я так подумала. І хочу зробити ось що. Колода ця політична. Я хочу спитати ось що. Зеленський, наш президент Зеленський, хоче закінчення війни якнайшвидше. Наш президент Володимир Зеленський хоче закінчення війни якнайшвидше. Давайте подивимося. Хоче закінчення війни якнайшвидше. Шістка пентаклів. Ну, відповідь так. Якщо казати про це, то це відповідь так. На дні колоди випадає не він. Не він, відразу скажу, це не він. Але війна, ось вам війна відразу. Тиск обставин, допомога партнерів, от он, допомога. В той же час втрата територій і влада, далі йде карта влади. Влада. Втрата території, влада, а це допомога партнерів, партнерів. Тобто, знаєте як? Тут вже йде мова не про збереження територій, а про ситуацію тому, що ми втрачаємо підтримку. Він втрачає підтримку. Ось він. Ні, ні, вибачте, це не він. Це наш основний меценат допомога. І він, меценат основний, вимагає шукати для закінчення шляхи. Вже так. Е, шляхи. І карта так або ні, це шістка пентаклів. Пентаклі — це знову ресурси, і тут третя особа. Тут конкретний вплив третьої особи. По цій карті ще. Це не те, що він бажає прям. Тут вплив третьої особи. Конкретний вплив на це йде. І тепер я хочу задати сюди ще одне питання, сюди ж. Цікаве. Як Зеленський боїться закінчити війну з окупованими територіями, з прийняттям того, що є окупація, і, і взагалі, щоб злетів його рейтинг на нуль через це. Він цього дуже боїться, закінчити війну з окупованими територіями, по факту. Він боїться цього? Так, він боїться закінчення війни, дуже боїться, з окупованими територіями. І починаються оці маніпуляції неадекватні. Він боїться. Ось ця перемога, про яку був трендьош. Типу.
Ось вам закінчення війни, що вимагають наші головні партнери від них, від влади. Трійка пентаклів. Так, ось вам. Трійка кубків. Результат хочуть. Десятка жезлів. Тобто вони тиснуть на нього, щоб він закінчив так, як вже є. Ось вам знову ця війна. А рух в закінченні війни, рух на цю тему повинен бути. Швидко. Опана. Туз мечів. Розмова, діалог дуже швидкий, неочікуваний. Це буде швидко. Я вже робила не раз це, швидко буде. На нього буде дуже швидкий вплив. Тобто рубануть конкретно один раз. Те, що він там втручається, більше собі робить цим рейтинг. От я намагався до останнього, не вийшло. Але рубануть конкретно, тому що партнери вже вимагають закінчення. Партнери. Тут більше не про нього йде, що він прям хоче, а вплив третіх осіб, тобто партнерів.